З помічником їдемо набирати добрива. Взяли пакет, щоб тачку не вимазати. Зараз пакет наберемо, будемо робити е, корисні грядки. Поїхали. Сьогодні у нас двадцять один градус тепла, сонячний день. Подивилась по прогнозу, що дощі, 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 дощі. А тут, схоже, і не було дощів, але боюсь, що будуть. Так, ось компост у нас тут. Я вже вам показувала, бачите, його вже менше-менше стає. От, але зараз будемо щось набирати. Он вила є. Так, зараз працюємо. Не знаю, який краще, чи з соломою, чи без. Отут всі беруть, значить і я. Там ще й земля якась є. Буду теж тут брати. Перший раз це роблю. Ну, буду старатися.
<laughs>
А це якісь вила. Треба було ті брати. <laughs> Вони нічого не захватують.
Ну, візьми нормальний тобі.
Да, а більших немає. Це не ті. Будемо чекати. Отак. Я думаю, на одну грядку хватить. Да. Я думаю, на одну грядку нам вистачить. Все, поїхали висипати.
Ось так треба його розкидати гарненько. І можна вкрити. І нехай пріє. Ось так. Гуд. Гуд.
Ні, не хороше, ти що.
Гуд. Гуд. Будуть у нас огірочки на наступний рік. Так, ось так вкрила. Нехай трошки так буде, щоб вітер не висушував, не розношував. Думаю, так буде правильно. Напишіть мені, чи правильно я зробила. Бо роблю це в перший раз. Трошки, щоб земля удобрилася. Потім весною її перекопати треба, так як мені пояснили, і додати ще сюди землі. Ну, трошки оця глина здобриться. Напишіть мені, треба вкривати, не треба вкривати. Чи може не, тимчасово вкрити, потім розкрити. Чекаю ваших рекомендацій. Дякую. Ну, ось і дощик трошки пустився. Але я думаю, що він скоро закінчиться. Отам небо таке розвиднюється.
Бо багато ще роботи, дощик, дощик, припиняйся. Викопали хрін. <laughs> Ще один врожай. Будемо терти хрін з бурячковим соком. Наступний кабак-гігант. Дивіться, аж до землі виріс ще такий на три кілограма. <laughs> І там ще один. Он такий. От урожайний сорт який. Дивіться. Це взагалі.